Сколько я бендик
Так. Ось ми і на місці. Тут дорога йде на вулицю. І вже ось, дивіться, яка позаростало високе.
Зачіпай.
Зараз поїдемо до маминих батьків, ну, уявіть, людям так вже в такому віці топора тягать, ну куди воно годиться. І ми їм привеземо вже готованького. Підвезли вам трохи дровець. Привіт. Воно вимальовується трошки красота. Дивіться, ну тут то бур'ян то таке, ото залишили яблуня там, ловка така була, літом їдеш, яблучко зірвав. І ця сторона вже чиста. Ну таке. Привіт, Україна, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Займаємося трошки по Юмазикові, там такі мілочі по ньому підганяємо, по навіски, по наконечниках. І причепили вже на нього подрібнювач гілок фірми PALCHE. Тоді ж займалися дорогою, таке трошки вулицю, скажімо таким словом, бинтували, щоб краще. І думали, думали, думали і придумали, куди нам діть свою енергію. Поїдемо там ззаді в тому краю. На повороті вже дуже багато повиростало деревець, молодняка такої різної чепухи, яка вже починає потихеньку на дорозі заростати, появляється тінь, калюжі не висихають, тим самим утворюється ями, ну, коротше, ви зрозуміли. І будемо займатися, скажімо так, благоустроєм нашої вулиці. Поїдемо, зараз там ще декілька чоловік підтягнеться. Їдемо, беремо прицеп і пиляємо, подрібнюємо гілля, і я навіть вже знаю, куди його відвести, щоб ніде нам та гілля не дівати, тому що як де було там расовці попиляють, вони його покинуть, і воно там тоді лежить. Якщо по вулиці попиляють, то люди самі його привозять. А так поїдемо, ми самі його попиляємо, самі його приберемо і зробимо дві корисні справи. Зачистимо територію від ненужного гілля, бур'янів, кущів, отих усього, і відвеземо дрова, які будуть служити там для людей користю. Не просто десь будуть гнити на смітниках, а підуть у піч, там в котел, щоб діло наше не пропадало даром. Тому зараз техніку готуємо і виступаємо до роботи.
Сколько я бендик.
Що воно? На оранці було, вирвало тут різьбу, і сам болт був не дуже. Одвезли до Колі у Зіньків, привезли йому вал, у нас такий був. Одрізав він у валу, виточив нову різьбу. Тут одрізав старий болт, завертівся туди, ну коротше, знизу тут усе варено, відреставровано і все. Закрутили і погнали далі. Все, їдемо на наше місце. Для початку треба буде все повипилювати, заготовити, а потім в апарат кинули і все, і забули. І нема ніде ні остатків, нічого. Так. Ось ми і на місці. Тут дорога йде на вулицю. І вже ось, дивіться, яка позаростало високе. Тут потім їдеш, якщо трактором машина розминається, човгаєш, щоб та гілля дропаєш, ну, блін. А як його так залишить, воно розростається, то тут буде ліс. І тут все, коротше, всі оці ненужне, все будемо випилювати. І по ліву сторону, і там на повороті теж позаростало, ну все будемо устраняти. Готуємося. Тарас нам прийшов допомагати. Ще потихеньку команда підтягнеться. Хорош, хорош, хорош. Все, знімаємо борто. О, до мене. Давай, давай, давай. Не, не. Давай, а ну. Нос.
О, оце годиться. Ото гілячко трощиле, то слабе. Це діло. Кидаємо, усе вкидаю. Воно потягне. Дивіться, що. Що я тут? Товста вилітає красота. Зараз поїдемо до маминих батьків, одвеземо прицепик, щоб їм було там може в грубу топити або ще що-небудь там. Бо бабуля, вона його, буває там, ви знаєте, місцями сама його руками топором переключає, ну, блін, уявіть, людям так вже в такому віці топора тягати, ну куди воно годиться. І ми їм привеземо вже готовенького. Зараз одна проблема, щоб його доставити, прийдеться заїжджати аж через рядки. Зараз по саї ще попробую, чи проскочимо. Начебто й сухенько. Ну подивимося, дорога туди, звісно, кепська. Алло, йдіть на грядки, зараз привезу.
Та дивись, синочок, щоб ти там не застряв.
Так, ну зараз будемо пробувати. Чітко. Зараз глянемо, де його вигрузить. Ще можна.
О. А можете заодно вила взяти, щоб згружати вилами? О, хорошо. Та тут він проїхав. Вообще. Чітко. Так що це? Підвезли вам трохи дровець. Це так куди?
Ну, хороші ярочки, не сам.
І відеречко накидав і поніс.
Це ви на тому, на вашій вулиці?
Ну, це ми на вулиці там, можна сказати, суботник проводимо. І оце прибираємо.
Яка буде пилити тоді, чи ні?
Ну, зайшли, поваляли, а потім через гілкоподрібнювач кинули в прицеп зразу і все. Так. На місці. Тут поки якраз одвіз від прицепик уже ще й Соня підтягнувся. Соню ви бачили у нас найчастіше на МТЗ 80-му синьому. Все зачистили, все просто красота. Тепер комбайну проїхати легко, трактору легко. Ні з ким не черкається, ні кабіною, нічим. Тепер чудово. І зараз запускаємо заново. А ну давайте оцього звіря. Та я думаю, воно вимальовується трошки красота. Дивіться, ну тут то бур'ян то таке, ото залишили яблуня там, ловка така була, літом їдеш, яблучко зірвав. І ця сторона вже чиста, ну так як у всіх бувають, появляються справи, то ліву залишимо на наступний раз. А тут вже останеться оце добича, прицепик. І усьо, і готово. Так ми тут ще десь вставлю кадр, як воно було спочатку і як зараз. То чисто, красиво, вообще. Там тут ще мелоч довирубує і готово. Ну а як займатися, то тут можна не один день його товкти. Так само таке страшне отут прибрали, то класно. Так що, тут такі справи бачите, да? Я думаю, і в інтернеті бачили зараз таких речей, куди не глянь, всі займаються такою роботою, і ми от стараємося не відставати. Ось така картина.
Кого?
Апарат у нас справився чудово. Навіть самі вкидали такі гілля і не вірили, що воно його боялися, скажімо так, не вірили, а боялися, щоб його нам ніде нічого не зуродувати. Коли так куди? Вилітає все там. Чітко отак. Звичайно, було б краще, якби у нас команда була трошки більше, ну нічого. І так Було нормально. На дворі 16 градусів тепло, а коли працюєш, таке відчуття, наче всі 30. Ну, скажу, що ЮМАЗом нам дужче сподобалося робити. Набагато краще вал отбора працює, год дали і воно трамбує куди там. Звичайно, що багато гілля такого мелкого, ну то чепуха, нам задача була прибрати і прибрати його під сіску, щоб воно ніде не валялося, з ним не морочиться, все перетовкли і все. А так воно стопиться, буде класно. Може, коли буде час, та більше так проїдемо, перекоротимо наше село. Бо роботи там вистачає, особливо по основних дорогах. Ніхто його дуже не робить. Це так, що вулиця наша, ми тут самі їздимо і на нього рідко дивиться, а то такі справи. Так що дякую всім за перегляд, будьте з каналом. Пока-пока.